Дорогесенькі мої, запрошую вас на мій канал. Мене звати Анна, і в мене такий капелюшок, бо скоро будуть свята, <laughs> і скоро Різдво, і скоро Новий рік. Мій компаньон вже повернувся, він їздив. Куди він їздив? Зараз я вам покажу. Страсбурго. 4 дні в Страсбурго, і там пив крем-брюле. Він брюле пив. Ось такий стаканчик в Страсбурго дають. Як бачите, такий стаканчик 4,50 разом зі стаканчиком. А якщо ви хочете ще стаканчик вина, тоді вже 3,50. Підходите зі стаканчиком і вам наливають ось такого вина. Шкода, що цей стаканчик, він такий пластмасовий, такий гарненький. Шкода, що він тільки один у нас є. Мені подобається. Ну, десь в подорож їхати, в подорож пити ось таке. Що він мені ще приніс? Він через Швейцарію їхав, привіз мені ось таку шоколадку, оригінальну, швейцарську. Така шоколадка коштує 2,60. Привіз навіть зі сконтріном. <laughs> Зі сконтріном привіз. Подивіться, якщо хочете, скільки коштує. Побачили? О, отаку знамениту швейцарську шоколадку. Ось таку. Вона така велика-велика, 360. І коштує 13 євро. Дуже багато, дуже багато. Дорогесенькі мої. Оцей хороший шоколад, я його їла вже багато раз. Бачите, він всередині має такі гарні горішки. Пізніше, що він мені ще купив? Ось таку шоколадку велику-велику, оригінальну, швейцарську. І вона так само дуже-дуже велика. І вона дуже-дуже тяжка. Ага, тут є 16 шоколадок по 25 грам. А, тут є 16 шоколадок ось таких швейцарських, бачите? Ну і, звичайно, привіз <laughs> мої знамениті карамельки. Ріколя. Я вже тут їх відкрила. Вони ось такі. Це на таких швейцарських, зі швейцарських таких травичок зроблених, <laughs> де корови ходять і дзвонять дзвіночками. Таких багато цукорочків він мені купив. І пізніше ще він їздив в парламенто, там в Страсбургу є таке парламенто, йому там подарували всякі такі, от бачите, він там сидів на трибуні, і йому там подарували Всякі таку шапку, таку кепку йому подарували. Він представляв Італію. Пізніше, що йому ще подарували? Отакий блокнотик йому ще подарували. Записний. Там деякі речі, о, парасольку ще йому таку подарували. Ми ще не відкривали, бо кажуть, в Італії парасольку не можна відкривати. Та сама марка. Колір блю. Не можна відкривати porta male. Ну, неудачу вам принесе, якщо ви парасольку в хаті відкриєте, ми ще її не відкривали. Ну, таких багато всяких речей, там о, таку сумку, то все було всередині, в такій сумці, бачите? І що там? Ну, ще там деякі речі він вже взяв, там він собі вже пише то, що йому треба. Це тільки такий відступ. Пізніше, що я на Natale, на свята оці, другу собі купила тональний крем. Тональний крем, дорогесенькі мої, я на багатьох речах люблю економити, щоб стратити на других речах. Але економлю я тому, але я, наприклад, на чому я не економлю? На косметиці я можу економити, але я ніколи-ніколи не економлю на тональних кремах. До цього я мала різні в пластмасі, в пластмасових баночках, різні в скляних баночках. Багато у мене кремів ціле життя було, і всі вони були гарні, дорогі, і мені подобаються. Тому що таку мазючку яку-небудь з Douglas, оті от всі Marionnaud, ті мазючки, які коштують 15 євро, 20, вони мені не подобаються. Остатню, яку я мала, я тепер буду завжди-завжди купляти в пластиці, в пластмасовій цей, бо якщо розрізати, там ще всередині дуже-дуже багато є. Я розумію, що тональні креми саме найкраще це купляти в склі, якщо така баночка, вона і скляна, але там забагато-багато залишається. Подивіться, я розрізала на дві частини. Я жінка економна. Це, яка це марка? Це вже так стерлася, що вже навіть не видно. Наджа, я вже... А, Колістар, дорогесенькі мої, це Колістар, отака марка, бачите? Ця марка, вона мені дуже подобався, цей крем, він мені добрий був. Ось такий номер, бачите? Який це номер? Номер 2. У мене шкіра досить... І от я от зараз, останній тиждень, я її розрізала посередині. Ви не повірите, я мала не на 2 неділі, на 10 днів. Кожен день я ще отут витирала. Там так всередині багато було, так всередині було багато, що ви собі не можете представити. Але я її змогла розрізати і зі середини все-все виколопкати. Якщо ви купите зі скла ось таку, наприклад, бо я цього літа, мені давали 30% знижки, літом ніхто не краситься, не хочеться, жара, спека, 40 градусів. Але мені прийшло повідомлення з моєї парфумерії, що якщо я прийду, мені дадуть 30% знижки. Це дуже-дуже рідко, 30% знижки, якщо я страчу, мені здається, 50 чи 60 євро. І я пішла, думаю, який мені тональний крем вибрати. Хотіла я ось такий ще раз в пластмасовому чомусь, і не було, і не було, і не було. І я ось таку я вибрала літом. Я ще ніколи, тепер, ну, мала я колись давно вже цей крем тональний, але я перший раз буду завтра користуватися. І він, от, як бачите, в склі. Це Колістар. Отакий Колістар. Який номер тут є? То теж один, два, вони теж такі всі. А, тут двоє, якщо хочете подивитися. Я вам скажу на другий раз, чи мені сильно сподобався, чи мені не дуже сподобався. Ну, чи мені сильно сподобався, або мені чи нормально він мені сподобався. І він має таку пипеточку, бачите, о, ось така пипеточка. Зараз я вам покажу. О, о. І та пипеточка ось так на руку капнути. Ніколи тою пипеточкою не можна по лиці мазати, щоб всяких бактерій сюди не завести. Я літом як купила, <laughs> я в холодильнику тримала. Така була жара, що то було ужас. Це так, щоб сказати. От, і на чому я економлю? От креми я дорогі ніколи не купляю. Як ви знаєте, я зараз останнім часом літом десь колись мастила лице ось такою рози називається. Як вона називається, цей крем? З розів такий в Італії. Я вже вам показувала, він в мене закінчився. Він такий легенький, він впитує, він дуже такий легенький, його не чути, бо літом не можеш ніяким кремом помаститися. Цим, а тепер на зиму я всякі олійки я використовую. Використовую olio di coco, з кокосу. Пізніше всякі такі олійки, дорогесенькі мої. І це найкраще зараз на... Ще хочу рукавички купити. Бачите, от рукавички хочу такі купити. Так, такі з тканини, з такої бавовняної тканини, як на город. І я хочу на ніч гарно-гарно руки кожної ночі намастити отакою, таким тим крем, не кремом, а тим іменно кокосовим, кокосовою такою тою олійкою, бо там є багато, 450 грам. І я хочу, щоб цілу ніч мені гарно впитували руки тою кокосовою олійкою, тому що зараз на вулиці так якби холодно, вітер, і це все, і шкіра дуже-дуже сохне. Дорогесенькі мої, що дарують на Natale отут в Італії? Тут на Natale при такі кошики, великі дарують кошики. Ті кошики є вже в супермеркатах, вони готові є, вони в різних магазинах, так само, в таких маленьких, так само їх готують.
І ви можете купити вже готові. Але я дуже люблю купляти сама і як сама вибирати, щоб вони мені зложили, і навіть в хаті. Але в хаті трохи заморочки багато, можна в супермеркату самі кращі продукти, які вам подобаються, і зложити так, як ми зробили. Ну, це треба трошки скоріше робити. Ми такий великий стрес мали, що ви собі не можете представити. Ми були 3-4 дні перед Різдвом італійським, і це було дуже багато людей. Всі люди ходять, шукають, багато людей, всюди черги. Це ужасно. Я пам'ятаю, як в кінці жовтня, ви собі можете представити, на початку, ну, це, напевно, було, може, в перших числах, прямо в перших числах листопада вже виставили всі оці паки, такі подарочні ящики з тим всім наповненням, подарочні оці такі пачки, що дарують на Natale. Я так сміялася, як побачила, думаю, боже, ну на початку листопада вже ті всі паки стоять, вже всі стоять, і так вже скоро, для чого вони так скоро їх поставили усіх? Пізніше я прийшла на касу, дивлюся, один італієць з тим пакетом в перших числах листопада, він іде на касу. Тільки той пакет мав, тільки має той ящик, ту упаковку, подарочну ту упаковку, яка вона там коштує 40-50 євро. А може менше, може менше, може менше. Ну, то не ті, то такі прямо ящики. Я вам ще покажу, я теж тут багато всяких маю. Ой, жалко, що я не цей, ну, покажу я вам. Я так сміялася, думаю, він на початку листопада і вже йде на касу і купив той подарок для когось. А <laughs> тепер зараз, як ми стояли в черзі, ми були як такі, так багато людей, думаю, боже, ну остатній раз я роблю остатні дні ті подарки, остатній раз я шукаю. Це треба все скоріше, скоріше робити, бо то такий стрес, повірте мені, то такий стрес. То добре, що я ще тут в хаті та якби ну, не готую, не чекаю гостей, не приймаю гостей, а я їду туди на все готове, і мені дуже-дуже легко купити подарки і туди завести. Це дуже легко і дуже гарно. І то для мене був великий стрес. А ви собі представте, щоб я ще тут все готувала і ще подарки купляла. І це дуже-дуже погано. Це треба прямо собі дуже наперед, наперед, наперед все розплановувати. І я ось за кожен рік, як приходить грудень, я завжди не готова. І ще є час, ще є час, 10 грудня ще є час, пізніше 15 ще є час, пізніше вже 20 грудня прийде, то вже стрес такий великий, куди йдемо, що йдемо, що купляємо, кому купляємо, що, як, коли. І це дуже-дуже великий стрес. В Італії дарують оці корзини такі з продуктами.
І так само дарують всякі такі безділушки. Як безділушки? Нас ніхто великих подарунків не цей. Колись давно, давно-давно, колись ще зима була в Італії, була мода дарувати, наприклад, якісь рукавички, якийсь шарфік, якийсь годинник. Зараз, останні часи в Італії дуже-дуже сильно, ну, 80% дарують, наприклад, якісь телефони, якісь ті от гаджети такі, дарують телефони, дарують якусь, скажімо, ну, щось з украс для жінок, наприклад, якісь кульчики, якісь браслетики гарні. В Італії люблять браслетики, я теж дуже люблю багато браслетиків, деякі в мене браслетики є, і я їх чомусь ношу, але дуже-дуже рідко. І я завжди хочу, і мені дуже подобається, і я це зроблю, і я хочу собі багато і носити завжди ті браслетики. Я хочу їх прямо завжди носити, бо мені дуже-дуже подобається, як італійці, італійки старші і середнього особливо, і особливо анки старшого віку. Дуже гарно, як старшого віку. Ти маєш отак тих брачалів, вони так собі начіпляють багато-багато, і це дуже-дуже красиво. Є у мене, я дуже люблю, я трохи ношу, але не ношу так, як вони. Ну, треба мені зараз ближче до щось обновити, ближче до весни щось обновити і щось купити нове, щоб воно мені дало енергію. І ось так. Дуже приємно вино подарувати на вино, хороше вино. Вино хороше повинно коштувати хоча б 10 євро, дорогесенькі мої. На Natale дуже добре дарувати те, що ви собі самі не можете дозволити купити. Це смішно звучить, але воно так і є. Наприклад, подарувати дорогу піжаму, яка коштує 100 євро, щось таке дороге, гарне, якийсь кошельок за 100 євро, такий, що ви собі якийсь шампунь за 50 євро, розумієте, якесь таке, щось таке дороге, що ви собі самі не можете купити. І ось так, дорогенькі мої, даруються такі речі, такі от речі, непрості, щось дуже гарно подарувати, наприклад, якщо ви, у нас тут ербористерія така є. Ербористерія – це такі всякі чаї, все на травах зроблено, всякі чаї, всякі напитки, всякі креми, всякі профуми. Це все зроблено на травах, дуже все натуральне, і воно дуже, дуже в нас тут ціниться в Італії. Ну і, звичайно, подарувати гарну пахучу свічку. Я вам в наступних відео покажу, які я маю свічки, чим вони добрі, чим вони не добрі. Є в мене свічки, всякі пахучі, і особливо в мене є дуже багато запаху для хати, для квартири, для помешкання. Такі от ці палички високі, що стоять, і вони Чим більше палочок там є, 4, 5, 6, і тим воно краще, і та паличка дерев'яна, вона всмоктує ту водичку, запах цей, і пізніше кожних 2-3 дні я їх перевертаю. Всмоктала, я їх догори перевертаю, і тим донизу ставлю. І ось так перевертаєш, перевертаєш, і хата дуже гарно пахнеть. Особливо у мене в ванні <laughs> дуже завжди пахнеть гарно, тому що у мене ванна, та якби, у мене так тут більше все відкрито, а в ванні є двері. <laughs> У ванні є двері, в туалетній кімнаті, в ванній кімнаті називається, є двері. І я кожен раз, як двері відкриваю, і там вау, який запах такий хороший. І пізніше у мене ванна кімната, у мене саме найтепліше приміщення, яке може бути. Яке може бути. Ну, тут теж тепло, але я тут, бачите, тут я виключила, я скрутила на мінімум. І в мене та якби в хаті не є холодно, але от в ванні, якщо закрити, в мене там дуже-дуже тепло. В Італії ванна кімната — це саме найхолодніше місце, яке може бути. А я хочу ще два слова сказати за мого сеньора, що він робить на Natale. Мій сеньор італійський, який має 96 років, він йде до свого сина на цілий, цілий день. На цілий день. Тільки на один день. І він зранку його забере і ввечері його пізно приведе, до хати приведе. І я буду після свят працювати дуже інтенсивно, майже 2 неділі, бо моя коліжанка йде в відпуск. І в мене робота по годинах, якщо ви знаєте. І зранку я буду працювати, і після обіда, ввечері я теж йду на 2 години. Зранку я йду на 4 години, і ввечері я йду на 2 години. І буду працювати майже 2 неділі. Субота, неділя, це все разом. І так само навіть 1 січня я буду працювати. І через це я не знаю, куди ми підемо, як ми будемо відмічати день народження, ну, Новий рік. Побачимо, побачимо, але я дуже не переживаю. Нічого страшного, я попрацюю, багато людей на свята працюють, лікарі, ви самі знаєте, дуже багато є таких професій, які працюють. Це не є страшно. Я отут ногами перейшла, і робота в мене легенька, робота ця мені подобається. І я, наприклад, зароблю багато грошей. Те, що мені подобається. За 2 неділі я гарно велику суму получу, тому що мені платять за години, мені платять 12 євро за годину, і мені вийде гарна велика сума. На обід я приходжу їсти додому, і там я деколи, ви мене питаєте, чому я їм, <laughs> чому я не сідаю за стіл. Я за стіл не хочу і не можу сідати. Не то, що не можу, можу, але не хочу, тому що їсти там це не входить, і мені це не потрібно, тому що я йду завжди додому їсти. У мене тут є Моє житло, мій компанію, ми готуємо, ми разом сідаємо за стіл, і ми разом їмо. Там мені не потрібно, я десь щось кушаю, кушаю, це означає degustare, <laughs> пробую. І от як є ось ці тортеллі, то я можу два-три з'їсти, і Гвідо мені говорить, навіть я можу навіть, він хоче, наприклад, шість, і я собі шість можу взяти. Я можу легенько-легенько взяти 12 тортелів і там поїсти з ним, і може так і буду робити колись. Бо він такий, він дуже щирий є. Він: «Анна, сідай, їж, нема проблем». І він навіть здачу він навіть ніколи не хоче брати. Я як за кафе плачу, він ніколи здачу не хоче брати. Але ми з моєю коліжанкою говорили, бо та моя напарниця теж сказала, що він теж таке саме робить. Він, наприклад, дає там, ну, на касі то, що лишається, або її час від часу 5 євро її дає, не хоче здачу брати, наприклад, так само тортелі. Я дав мені 10 євро, щоб я оці тортелі купила. Я 5 стратила, а він говорить мені, 5 євро вже не хоче брати. І я сказала: «Ні-ні, я 5 євро не буду, мене це не спасе, мене це зовсім не спасе, але я не хочу, я хочу, я серйозна, я відповідальна». Син знає, скільки він має грошей, він грошей багато не має, має 120 євро, деколи має 140 євро, має 80 євро. Син приходить, кожен раз йому гроші доложує, там говорить, скільки ти маєш, і дивиться в кошельку, а на тобі ще 50 євро, тримай, бо тобі треба, може, якусь спизу, спизу син робить, десь колись, як ми хочемо, підемо щось купимо, магазини всі рядом. І ніхто прямо, сеньор дуже добре їсть, ви не переживайте, в нього ще в морозильці всяке м'ясо є, то, що я вам показую, це один-два рази я зніму за цілий тиждень, а тиждень має 7 днів. І ось так. І він йде на свята до свого сина. І ось так. Мій син теж до мене приїде, але не знаю, ось так, в нього маленька дитина, і це далека дорога, зимно, холодно. Він минулого року приїжджав між святами, і цього року так само приїде між святами. І будемо всі разом. Зустрінемося, і буде дуже-дуже гарно, і красиво, і весело. Основне спокійно, щоб спокійно, щоб мир настав якнайскоріше, дорогесенькі мої. На цьому я закінчую і до скорої моєї зустрічі. Дякую за що мені пишете і підписуйтеся, пишіть мені коменти, ставте лайки, я буду дуже-дуже рада. Дякую вам. Дякую, дякую. Чао-чао.